Всім привіт! Ви на каналі Elizaveta Perfect. Сьогодні я вам покажу весь процес створення моїх відео, а саме монтажа, як я монтую свої відео, роблю обкладинки і цей весь процес за кадром. Так що, кому цікаво, поїхали! Так, ви вже зараз бачите демонстрацію екрана. Перше я використовую ця програмка V L L O. Ось я вам її тут зараз підкреслила. Так, заходимо в неї. Ось, я дуже люблю V L L O, тут є і е, тут можна і гроші платити і використовувати таку версію. Але, ладно, ось, я змонтую те відео, яке вже вийшло на каналі вас. Але на даний момент я його тільки зараз монтувати буду, це там насчет ухода я знімала. Ось, беру цей кадр, відео вийшло в мене на вісім хвилин. Далі я обираю формат відео. Тут можна і кіно, типа, і шорт, і Reels в Instagram, та саме це відео. Ось формат для горизонтальних відео YouTube. Я ще беру такі інтро невеличке. Так, ось я зараз буду робити музику. Я вже ставила інтро, ви його вже не один раз бачили. Зараз буду вставляти музику. Ось, я спеціально не буду це тут показувати вам, як вона тут звучить, бо я її з YouTube студії брала, і ви вже цю музику не один раз чули, по-перше, а по-друге, якось от, е, дві музики в одному моменті, от на цьому відео, і от коли я буду вставляти це відео, думаю, вам буде не дуже приємно це слухати от дві музики в одному кадрі, так що я це зроблю без звуку або цей момент не буду показувати. Я дуже люблю тут таке, таку музику. Ось, оця от Fender Bender. Ось я її візьму. Ось так це виглядає. Я тут реагую е, гучність музики, щоб вам було не занадто тихо її чути і не занадто голосно. Ось. І далі тут беру. Хочу, наприклад, написати всім привіт. Ось тут купа різних шрифтів є просто. І я буду, наприклад, напишу от, ось таким от brush. Ну, ви зрозуміли, brush шрифтом напишу всім привіт. Ось я написала hello. Можна було guys, але пусть буде hello. Ось. Можу я тут ще анімації використати. Я їх не часто використовую, але їх люблю. Звісно, тут мало це от безкоштовних їх. Тут в основному треба бабки тут платити за це, але ладно, ми візьмемо.
Hey guys, ви на Hey guys, ви на каналі Елізавета Perfect.
Ось. Ось. Та боже, тихо. Ось, наприклад. Я от візьму цей zoom out.
І по ідеї це буде виглядати ось так.
Hi guys, ви на каналі IelizavetaPerfect. І
Ось. От, якщо порухаємо, ось воно тут з'являється. І далі я хочу написати, що використовувати, о, типа, для уходу обличчя. Ось, знову обираю тут шрифт, що, е, яким я хочу тут написати уход, свою уходову косметику для використання, або що я використовую для уходу свого обличчя. Ось, наприклад, так от. І от знак питання поставлю. Це воно ж питання ж, правильно? Ось тут такий от переход іде. Я тут не хочу ці от анімації вставити, от візьмемо так от. І там далі я вже дивлюся, коли музика закінчиться, я вставляю нову. А не так, щоб в якійсь частині була ця музика, а в іншій не було. Ось тут я ще роблю озвучку, як завжди, але не буду я її тут, напевно, вставляти, вона тут не потрібна. Візьму оце от Never Play візьму, напевно. Ось я тако само от відреагувала її, можете її тут вирізати, що я інколи роблю. І тут о, все відео розставляю всю саму цю музику. Я це зараз роблю і вам покажу. Ось я вже вставила цю всю музику, відео на вісім хвилин, невеличке, того мені тут хватило небагато музики, а буває, що я дуже багато музики беру там відео на півгодини або там на двадцять, на двадцять з чимось хвилин. Ось тут музика вже була вставлена. А ні, тут не була вона вставлена, це треба ще раз вставляти. I'm so sorry, зараз поверну. Так, я її ось тут вже вставила. Ось. І, в принципі, я буває, що ще якісь надписи додаю. Ось, і зараз я буду розставляти тут кнопки підписатися. Ось, щоб не, не забув, щоб ви не забували, що треба якби не тільки дивитися мої відео, ставити вподобайки, але щоб мені робити мотивацію, то щоб було приємно підписатися.
Hi
Ось я зробила такі кнопочки. Вони дуже, ой, ну да, просто робляться. Я їх розставляю так по всьому-всьому відео. Ось там от завжди от в куток, щоб завжди звичне місце куточок.
Glow.
Ось, я їх зараз всіх тут розставлю і до вас повернусь.
Цього
Ось, я вже вставила всі, всі ці кнопочки, розставила по відео. І зараз, от як завжди, от напишу це от всім пока. От, наприклад.
Ось. Наприклад, отут купа різних шрифтів, от візьму, наприклад, цей. От всім пока напишу, що ну це от до побачення ж з повагою треба правильно відноситись. Я ж адекватна людина. <laughs> Всім пока. Ось напишемо. Або всім потім покатик, ну як Ліза каже, а Ліза мала всім привітик, я всім привіт. Ось. Тут три кольори, от одразу тінь фіолетова і от е, контур жовтий, а от самі букви такі ніжно-блакитні. Ось. Всім пока. Далі я нажимаю цю кнопку Експорт. Я вам тут її зараз виділю. Ось. І тут е, зараз буде реклама, і потім я нажму на цю кнопку Експорт, і відео буде грузитися, конвертуватися. І тут можете ще параметри деякі вказати, але я частіше всього їх не використовую. Так, все, вже реклама пройшла, і ось тут так от відео грузиться до ста відсотків і зберігається, конвертується мені в галерею. Друзі, вже відео законвертувалося. Тепер я переходжу до обкладинки, це Canva. Ви не думайте, що я так от відео швидко монтую, буває, що я їх або п'ятнадцять хвилин, або ще коротше, або хоч годину можу їх монтувати. Я далі обираю тут мініатюра ютубчика. Ось, буває, що я ще вставляю фон, якщо там якісь е, зайві прояви лишаються з самих фотографій. Ось, я після того, як зняла відео, фоткою, елементи якісь і так далі. Ось на прикладі. От я тут сфоткалась після того на обкладинку пофоткала. Буває, що з кадра можу виріз... е- взяти кадр і його вставити, але це не часто, бо це треба ще вміти зробити. Ось от беру, я використовую, беру так от все, чіпляю. От можу, наприклад, взяти, якось його розвернути, там ще щось зробити. Ось, але перевернути. Ось, перевернути горизонтально. О, нічого собі, це тут крутя я тут роблю. Так, напевно, я зроблю от ось так от розподілю, це ще треба вміти зробити. А можна оце от дизайн тут взяти? А ні, я думала, тут колажі. Ну, ні. Колажі ні. Ось. Зараз я повернуся, я ще одну фотку добавлю, бо тут не вистачає ще одної фотки. Ось я ще взяла, сфоткала ще от одну баночку свою. Нажимаємо ОК. І ось вона тут у нас проявляється.
Далі я беру і трохи, буває, вирізаю якісь кадри, щоб це все краще, презентабельніше виглядало. Canva мені в цьому плані подобається, а монтувати я тут не дуже люблю, бо тут треба вміти розібратися. І далі за допомогою чату джі пі ті, щоб були тригерні заголовки, я чату джі пі ті або я от Perplexity, я беру і прошу, от я йому пишу, яку от мені, як мені так от зробити, написати для того, щоб в обкладинку влізла ця назва відео і щоб вона була тригерна, ця назва. Ось, тут я обираю фон, от на прикладі. Я хочу якийсь такий ніжнесенький, от, наприклад, сюди я хочу. Чи щось, якийсь інший колір. Я хочу сама якийсь колір собі придумати. Та йошкін кот, ну вибачте, мені не подобається таке. Так, я хочу якийсь інший колір взяти. Ні, я вже вцепилася, ну я вже нічого не здивована. От, на прикладі. Тун-тун. Так, я тут згадала, що мені треба дещо вирізати зайве. Ось. Ну, так собі виглядає зараз цей фон. Спробую я його зараз взяти і видалити. Чи ми так не зможемо зробити? One sec. А ні, стоп, ми ж можемо взяти ось білий фон і потім його змінити. Ось. Взяти і зробити такий, який я хочу. От, наприклад, там хочу, от, допустим, фіолетовий. Чи ні, ось рожевий буде якийсь такий от ніжнятинка. О, от така ніжнятинка в нас буде. Ось. І далі роблю те, що я вам тільки що казала насчет назви. Так, все, я вже обрала тригерний заголовок. Далі я заходжу тут в текст, можу ще от... А, ні, стоп. Це видалити. Тут можна щось тут взяти щось, але мене, мені не треба такі великі букви. Я от один раз тут оце от glow використовувала для свого відео Study Vlog. Ну, можете спробувати це, але я щось думаю, що воно не підійде. У мене там назва трошки завелика. Так що ми зараз просто додати текстове поле. Так. Оп. Так. Ось наша назва. Тепер мені треба спочатку збільшити от шрифт, а то так нічого не видно. Ось.
Ну нічого, ми зараз його збільшимо. Я більш всього люблю оцей от брашпен. Як я доглядаю за шкіру, всі мої улюблені засоби. Ось. Або ж я ще ось такий взяти. От, збільшу я його. Ні, трошки не підходить. Так, ладно, подумаємо. Вау! Як я... Боже, що за фіфочка просто? <laughs> Ну, вибачте, ну я така людина, використовую такі слова. Так, все одно я хочу взяти ось цей, мені дуже подобається. Він не знає чого. Так, тепер от найскладніше це колір обрати такий, щоб всі його бачили. Ось тут в мене ніжний фон, того тут треба щось темніше взяти. Ну тут е, теж трошки не те. Тут зливається, чорний теж трохи не підходить. Тут теж трошки зливається. Ну, цей теж трохи зливається. Оце то, що я більш всього ненавиджу, і такий е, ужасний для мене процес підібрати це все правильно. Колір шрифта. От бісячина таке. Ладно, я, напевно, передумаю. Я зроблю білий, але зроблю інший колір обкладинки. Ось. Рожевий якось. О, може, о, о, оце от мені вже підходить. Як я доглядаю за шкірою? Ви всі мої улюблені засоби. Секретики. Ось. Збіль. Можу отак от, напевно, взяти і збільшити. Як я доглядаю за шкірою? Всі мої улюблені засоби. Ось, і більше я тут нічого додати не буду. Я просто беру і зберігаю цю обкладинку собі в галерею. Ось вона тут з мене збереглась. Далі я переходжу в програму YouTube Studio. Ось. І тут я у цій YouTube студії все, що треба і хочу, в неї роблю. Додаю плюсик. Ось це от. О боже мій, як би мені його знайти ще. Ай-яй-яй-яй, який, боже мій, у мене тут купа всякого матеріалу. От оце от. Так, все. Ось тут беру свою обкладинку. І от те саме пишу, що й на обкладинці. Хештеги беру.
Ось, наприклад, уход. Уход за е, обличчям. Уход за собою, за обли... обличчям. Далі, наприклад, можна aesthetic, і в мене там ще трошки, я там і про волосся трошки розповідала, але трошки. Ось. І буває, що я пишу якийсь опис, а буває, що ні. І це все, і я нажимаю далі і завантажити відео. Ось і все. І далі воно завантажується на YouTube. Ось і завантажилось моє відео. Кому сподобалося відео, з вас вподобайка, підписка і всім пока!